У сучасних умовах надзвичайно важливо, щоб кожен мешканець громади мав рівний доступ до адміністративних послуг, незалежно від того, де він проживає чи в якому стані здоров'я перебуває. Саме тому у Подільській громаді впроваджують нові рішення, аби зробити цей процес максимально зручним та доступним.
Шановні жителі нашої громади, Центр надання адміністративних послуг завжди прагне, щоб послуги були доступними для кожного. Ми розуміємо, що зараз важкий час для всіх і не у всіх є змога добратися до нас особисто. Тому ЦНАП отримав мобільний кейс для того, щоб послуги були зручними і доступними для кожного. Є такі завади: похилий вік, стан здоров'я чи перебування на лікуванні, це буде велика преграда, щоб добратися до нас. Ми це все розуміємо і намагаємося зробити послуги для всіх рівними і однаковими. Тому ми отримали цей кейс, щоб до вас мати змогу доїхати і зробити послуги швидкими та якісними. Ця можливість створена для тих, хто найбільше потребує підтримки, для людей старше вісімдесяти років, для осіб з інвалідністю першої групи, для тих, хто не може пересуватись самостійно, а також для мешканців, які перебувають на стаціонарному лікуванні. Записатися до нас може звернутися любий ваш представник або сусід, знайомий, і ми узгодимо з вами час та дату, яка вам буде зручна, і поїдемо для вас і зробимо все найкраще.
У валізі зібрано все необхідне: відеокамера для того, щоб зафіксувати весь процес надання послуги, планшет-трансформер, сканер, принтер, зчитувач ен еф сі та інше обладнання, яке забезпечує повноцінне оформлення документів. Це означає, що громадяни можуть замовити та отримати широкий спектр послуг безпосередньо вдома чи у своєму населеному пункті. Варто зазначити, що мобільну валізу громада отримала від фонду «Східна Європа» за підтримки Швейцарії в межах реалізації програми ЄДЖЕП. Запровадження мобільного офісу у Подільську – це ще один крок до зручності та відкритості влади, адже головна мета ініціативи – зробити послуги максимально простими та доступними для кожного мешканця.